Про головне події в Харкові та області 2 лютого. Російські шахеди знову паплюжили своєю присутністю небо Харківщини минулої ночі. Два безпілотники не давали спокою харків'янам протягом 3 годин. У результаті влучили по території села Андріївка на Ізюмщині. Там розташоване Шебелинське відділення з перероблення газового конденсату і нафти. За даними начальника слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергія Болвінова, безпілотники поцілили у двоповерхову будівлю на території підприємства. Витоку палива чи пожежі не було, так само, як і постраждалих. Правоохоронці після понад року розслідування встановили всіх, хто тримав у страху цілий район Харківщини в часи російської окупації. Головну діючу особу банди, кримінального авторитета Дмитра Чигринова на прізвисько Чиж, не тільки затримали, але вже й засудили на 15 років за держзраду. Проте до цього вироку, вочевидь, додасться ще ціла низка, адже очолювана Чижом група, за даними поліції і прокурорів, грабувала, вбивала та катувала мешканців Вовчанської громади. Входили до групи 8 осіб, 4 російських військові і 4 українських зрадники. Зокрема, саме вони обчистили дачі та приватні будинки на Вовчанщині, серед яких і будинок екс-мера Харкова. Загалом збитки, які спричинили зловмисники, оцінюють у більш ніж 10 мільйонів. Усім учасникам банди повідомили про підозру. Харківський бабак Тимко III дав прогноз на весну. Пухнастий метеоролог, якого щороку будять у лісі на Харківщині, навіщував, що весна настане за 6 тижнів. І це буде українська весна. За традицією, бабак дає ще один прогноз, відповідає на соціально важливі питання. Цього разу Тимка запитали, яка суперсила допоможе українцям виграти війну. Він визначив, що це терпіння. Ці два прогнози бабак нашепотів своїй берегині Надії Токарській, а вона переклала з Тимкового українською. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.